Добрий день, мама. Що ви тут робите? Поїсти Ромчику. Ромасик, ти що там?
Перекусу.
Як справа? Перекус треба? А потім поспати? Що там таке? Не відкривається?
Довбані баночки. О,
О, поламалося. <laughs> Забрели в якийсь елітний район з новостроями. Там щось будується, але у них тут є такі тротуарчики прикольні. Плиточкою все вкладено. Багатоповерхівки і своя алея. Два місця з дитячими, там дитячий майданчик. І тут дитячий майданчик, причому там з футбольним полем. Нам дуже сподобалося. Такі лавочки. Мама Ромі вже чик. Зараз поїмо. Що, мам, сподобалось тут?
Рома, тобі сподобалось?
Ну, машин просто труба. Ну, типу, їх реально дофіга. А тут ще всі не заселилися. Ну, типу, можна побачити, що не всі квартири продані. Ну і що не у всіх квартирах живуть, то якось воно таке собі. Ну, типу, тут багато там які закриті, і чи то ріелтори провітрюють. Але машин тут просто напарковано з двох сторін. І це ще що? Що може і не всі з роботи приїхали. Це труба. Да? Але так прикольно зроблено. Щось там маленькі бики.
Зараз, зараз, зараз. Літа, мама.
О. Рамулі, смачного.
Да, зайка, да. Давай. Ам-ам-ам.
Погнали.